До вбиральні через душ. В одному з навчально-реабілітаційних центрів області інспектори виявили порушення прав дитини. Дорога замість тераси. У центрі Рівного закінчили демонтаж літньої тераси пабу «Бочка».
ITV. Новини.
Добрий вечір. Знущання над дітьми. Доки дівчатка миються в душі, хлопчики поруч ходять в вбиральню. І це все без жодних перегородок чи занавісок. Цілком ймовірно, що саме так виглядають будні вихованців навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі. Днями там пройшла перевірка та встановила чимало порушень прав дитини. Як ці порушення пояснюють в самому закладі та коли їх усунуть, розкаже наш Артем Максименко.
Туалет без жодних перегородок та спільний для дівчат та хлопчиків. В таких умовах проживають вихованці навчально-реабілітаційного центру в селі Ясениничі. Нещодавно цей заклад перевіряли представники уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України. Встановлені порушення просто шокували експертку.
Було виявлено низку порушень, зокрема йдеться, що в душовій кабіні немає шторок і вона є прохідною до вбиральні. Також в вбиральні немає розмежувань між туалетами. Порушує права дітей статті 3 Конвенції ООН про права дитини, а також статтю 16 Конвенції ООН про права дитини. Також було встановлено, що в кімнатах, де діти сплять, недостатня кількість ліжкових, приліжкових тумб, де діти могли би зберігати особисті речі.
З'ясувати, чому в закладі не дотримуються прав неповнолітніх, ми намагалися в керівництва цього навчального закладу. Однак ані директора, ані будь-кого іншого з адміністрації закладу на місці не виявили. А у телефонній розмові керівник реабілітаційного центру розповів, що зараз проводяться ремонтні роботи, в тому числі і щодо усунення проблем, виявлених перевіркою.
У мене зараз йде підготовка до огляду 14 числа. Якраз ідуть ремонти кругом, тому не зможу.
Самі роботи нам побачити теж не вдалося. Ми просили, аби директор доручив комусь із працівників провести нас та показати, як ведуться роботи по покращенню умов перебування дітей. Але нам було відмовлено, каже, що без нього не можна і доручати нікому не буде.
Устраняємо, і в тому числі і ці проблеми устраняємо. Бо я не на місці, я не в закладі. Без мене не можна.
Зі слів керівника центру, роботи мають закінчитися 14 серпня. Тож чи зроблять гідні умови для проживання дітей та чи проводиться цей ремонт взагалі, дізнаємося згодом. Артем Максименко та Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Дорога замість тераси. У центрі Рівного закінчили демонтаж літньої тераси пабу «Бочка» та приступили до облаштування нової дороги. Транспортне сполучення об'єднає вулиці Симона Петлюри та Гетьмана Сагайдачного. Наскільки це є важливим для міста, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному закінчили демонтаж тераси пабу «Бочка» та приступили до прокладання нової дороги. Вона об'єднає вулиці Симона Петлюри та Гетьмана Сагайдачного, що в свою чергу розвантажить проїзд транспорту центром міста. Водії кажуть, будівництву раді, адже це позитивно вплине на рух.
Покращить, мабуть, бо тут тупік, якби проїхати, заїхати немає можливості. Якби центр теж воно таке. Ну, ще з парковками теж, як в будь-якому місті, не вистачає місця. А так би, думаю, покращить.
Я думаю, да. Дорога завжди покращує.
Це стало можливо завдяки домовленості місцевої влади з власником пабу «Бочка». Він за власний рахунок демонтував літній майданчик та віддав земельну ділянку місту. Це і дало змогу почати роботи по покращенню дорожнього руху міста.
Раніше був проїзд, але в свою чергу колись земельна ділянка попала саме власнику кафе «Бочка», колись вона називалась. І таким чином ми не могли зробити таку реконструкцію на даному етапі. І коли велись переговори саме власником «Бочки», він погодився віддати частину фактично свого приміщення, тобто він, бачите, його демонтував за свої власні кошти і віддав цю частину міста, для міста, вірніше, земельну ділянку, для того, щоб ми могли обладнати рух по колу, який, перш за все, зменшить затори нашого міста.
Зараз тривають роботи по розчищенню ділянки та підготовки до вкладання асфальту. Зауважують, що цей процес не є швидким. За сприятливих погодних умов закінчити дорогу планують до 1 вересня.
Є підготовчий період, є період основних робіт активних, є період вкладання дорожнього покриття, є період нанесення розмітки, оскільки це комплексний проект влаштування квазікільця своєрідного по вулиці Симона Петлюри, Мазепи, Полуботка і Сагайдачного. Тут передбачається влаштування одностороннього руху з можливістю паралельного паркування.
Нагадаємо, нещодавно у Рівному також облаштували комфортний проїзд вулицями Здолбунівська та Шевченка. Все це є тільки початком реформи виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна «Рівненська громада без заторів». Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Максим Павловський, рівненський фокусник. Про коронний фокус з літаючим столиком, про те, скільки часу тренується, а також чи весь секрет фокусника у його піджаку та реквізиті. Дивіться щиру розмову з Максимом Павловським сьогодні о 20:30 у програмі «Талановиті».
Купуй Рівненське. У Рівному відбудеться фестиваль, на якому представлять товари рівненського бізнесу. Бойова нічия. Молодіжна команда рівненського «Вереса» зіграла проти однолітків із київського «Динамо». Обирай, підтримуй, купуй рівненське. У Рівному відбудеться фестиваль, на якому для містян і гостей міста буде представлено товари рівненського бізнесу. Коли відбудеться фестиваль та чого від нього очікувати, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному відбудеться фестиваль, на якому для рівнян і гостей міста буде представлено товари рівненського бізнесу. Під час фестивалю організатори прагнуть акцентувати увагу на важливості вибору місцевих товарів для задоволення власних потреб, що допоможе підтримати місцеві бренди, стимулювати розвиток міста та підвищити добробут його мешканців.
Багато містян, рівнян навіть не здогадуються те, що багато торгових марок, які продаються по всій Україні, а також по всьому в багатьох країнах світу, виготовляються саме в Рівному. І це буде класна можливість познайомитися з такими брендами і переконатися в тому, що рівненський бізнес, незважаючи ні на що, набирає оборотів та щороку показує все вищий та вищий рівень.
Організатором фестивалю виступає Асоціація легкої промисловості в партнерстві з бізнес-спільнотою «Борт Рівне» за підтримки Рівненської міської ради та Департаменту економічного розвитку.
Наші містяни побачили, що у нас виробляється і що це виробляється безпосередньо тут на місці. Ті виробники, які виробляють ті всі речі зараз в цей непростий час, тут у нас в Рівному, вони є великими молодцями, вони, по суті, титани своєї праці, тому що в непростий час вони зберегли робочі місця, вони продукують продукт, вони створюють додану вартість, вони платять податки, вони розвивають свій бізнес і тим самим розвивають наше місто.
Організатори кажуть, захід допоможе рівненським брендам заявити про себе, а гостям познайомитися з їхньою продукцією, а також дізнатися про актуальні вакансії на підприємствах.
Це буде набагато вищий рівень, так як перший раз, хоч це був перший раз, але досить на достойному рівні, цього року це буде набагато більш грандіозно, набагато більш цікаво, з різними активностями і з багатьма подарунками для наших клієнтів, для гостей міста, для містян.
Фестиваль відбудеться 25 серпня. На гостей чекає програма з виступами спікерів, а також виступи місцевих музичних колективів, фудкорт, майстер-класи для дітей та дорослих і проведення благодійних аукціонів та розіграшів. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Вилучення та бойова нічия. Молодіжна команда рівненського «Вереса» зіграла проти однолітків із київського «Динамо». Рівняни пропустили першими, але знайшли у собі сили відігратися. Під кінець матчу на полі мало не спалахнула бійка. Більше про протистояння «Вереса» та «Динамо» у матеріалі Вадима Мороза.
Буде бій. Юнацька команда рівненського Вереса вдома приймала суперників із столиці. Київське «Динамо» завітало у Рівне у статусі потенційного фаворита. Втім, господарі на власному полі нічого нікому дарувати не збиралися. Допомагати одноліткам покликали і Дмитра Годю, який наразі більшість часу проводить з основною командою. На старті територіальною перевагою володіли гості. Рівняни свідомо зробили ставку на гру другим номером. Це приносило свої плоди. Непогано здалеку пробив Владислав Петров. А от своїм моментом кияни розпорядилися краще. Рівняни невдало виконали кутовий. Гості вибігли у стрімку атаку, яку голом завершив Дмитрій Кримчанін. Помилився і оборонець Вереса. Ще до перерви рівняни напрацювали на свій гол. Спершу Орест Лепський не використав момент, який сам собі створив. Не приніс користі і удар Владислава Волчкова. Відтак 0-1 після першого тайму.
Я думаю, десь два мінімум голи в першому таймі на контратаках ми повинні були забивати. Ми свідомо, свідомо віддали ініціативу «Динамо», розуміли їхні сильні сторони. Це гра діагональними передачами, це гра флангами. Я вважаю, що мої хлопці сьогодні справились з флангами.
Зі старту другого тайму старший тренер рівнян зробив дві заміни. Зокрема, замість Дмитра Годі вийшов Ігор Вороб'як, який, до слова, був зворотньо замінений на 80-й хвилині. Початок другої 45 хвилинки теж за киянами. Рівняни відбивалися і чекали на свій момент. Він прийшов на 79-й хвилині. Швидкий перехід від оборони в атаку і гол від Владислава Волчкова.
Я думав, що Суркіс вийде, бо я так прийняв чуть погано, і перехватить м'яч, але він не встиг. І дальній кут був відкритий, і вийшло забити. По моментах, чесно, в першому таймі у нас були десь два 100% моменти, могли забивати. І Дубовик, і Орес виходив один на один. Тому я вважаю, що в першому таймі могли два спокійно забивати. В другому таймі також були моменти, тому могли і вигравати.
Коли рахунок став рівним, напруга на полі зросла в рази. Динамівці намагалися повернути собі перевагу, але нічого не виходило. В одному із моментів Кирило Осипенко влетів ногою в голову Михайлу Кулику. Арбітер порушення не вгледів. А от поштовх суперника у спину від рівненського голкіпера не пропустив, нагородивши воротаря червоною карткою.
Там дійсно було опасно, там поле швидке, він в подкаті, суперник пригав в нього, задів, у нього така гуля на лиці, реф не побачив. <laughs> Я ж кажу, я з ним розмовляв з рефом, ну, як стекляні очі. Ну, але він каже, мені показали, що отак. Ну, Кулика була агресія, був заведений, як і вся команда, і так відповів, і На жаль, вилучення.
У другому матчі поспіль рівняни дограють поєдинок в меншості. Попри усі намагання, кияни за 7 хвилин до кінця матчу, що залишалося, використати кількісну перевагу не змогли. 1-1. Друга нічия поспіль для команди Станіслава Опілкова.
Здобули результат добре, чемпіонат длинний, довгий, тому стратегічно для нас, мені кажеться, що це дуже, дуже, дуже позитивний результат.
За два зіграних тури у рівнян два набраних пункти. Наступна гра знову домашня. У гості 17 серпня приїдуть однолітки із Криворізького Кривбасу. Основні команди Вереса та Динамо поміряються силами завтра. Початок матчу на рівненському авангарді о 18:00. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У Рівному презентували черговий випуск журналу «Рівняни». Саме цей випуск глянцю зібрав особливих людей, які під час війни продовжують наближати перемогу власними силами і роблять багато на користь нашого міста і для всієї країни. Більше про випуск журналу розкаже Олеся Мороз.
Котре у Рівному відбулась презентація чергового випуску глянцю «Рівняни». Це видання має на меті познайомити містян з непересічними людьми, зацікавити креативними проєктами, надихнути на нові творчі можливості. Уже втретє обличчям журналу стає ведучий нашого телеканалу, пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень.
Головне послання, яке було у мене в серці, донести людям, що сьогодні Бог зцілює людей від хвороб і звільняє від різних залежностей. В зв'язку з тим, що люди взагалі хворіють, тим більше у нас багато травмованих людей через війну, не завжди можуть допомогти лікарі, психологи, близькі, але там, де безсилі люди, там може допомогти Господь Бог.
У журналі є свідчення товариша Тараса Сеня, який був важко хворий на онкологію, і лише завдяки молитвам він одужав. Тому, як зазначає пастор церкви «Христос є відповідь», Бог може зцілити там, де люди безсилі. Творчий редактор журналу Ольга Лірник розповідає, цей випуск глянцю зібрав особливих людей, які під час війни продовжують допомагати наближати перемогу.
Ми з одного боку нагороджуємо медиків, принагідно враховуючи те, що нещодавно було їхнє професійне свято, а з іншого боку дякуємо всім тим людям, які реально роблять свій внесок в розвиток нашого міста. Обкладинку журналу цього разу ми вирішили віддати саме пастору церкви «Христос є відповідь» Тарасу Сеню, адже ми знаємо його велику місіонерську роботу, яку він зараз проводить. Вона розпочалася ще задовго до повномасштабного вторгнення, і дійсно ми розуміємо, наскільки зараз важливо, щоб в різних куточках світу чули про Україну, і, власне, молитва за Україну завдяки йому лунає в різних країнах нашої земної кулі.
Також ведучий нашого телеканалу та пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень додає, що окрім місії служити Богу, він займається волонтерством.
На сьогоднішній день ми працюємо у 22 країнах світу. У нас близько 100 місіонерів в 4 країнах, і в багатьох країнах є волонтери.
У нас працюють очні клініки, ми дітей кормимо. В Ефіопії ми 23 церкви відкрили. В Монголії на телебаченні виходять телепрограми. Ближчим часом в Ефіопії будуть виходити телепрограми. І також ми друкуємо газети на амхарській, оромській мовах в Ефіопії. Ближчим часом на іспанській будемо друкувати для країн Латинської Америки.
Починаючи з 2017 року, журнал постійно виходить під назвою «Рівняни» – Рівненський журнал успішних людей. Кожен присутній на презентації журналу отримав подяку, а також на заході збирали кошти на підтримку рівнян у ЗСУ. Олеся Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.